Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче підійдеш – москаль.
Тарасе, Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти, хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду. І дух твій козацький пробудить народи. До гучності скличем, про честь нагадаєм, піднімем обличчя, і зорі засяють. Вогнем променистим прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш, ти чуєш, ти навіть з могили живих нас рятуєш.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі лугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Шевченко – це приклад для молоді, адже його твори вчать любові до України, патріотизму. Його слово живе та могутнє, адже крізь століття воно залишається актуальним і пророчим для українського народу. Тарас Шевченко «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Шевченко в десять років любив малювати, переписував вірші Григорія Сковороди. А в дорослому віці написав книгу віршів і поем "Кобзар".
Тарас Григорович Шевченко. У мої роки він полюбляв вчитися, а ще писати вірші Григорія Сковороди. Коли